І загалом вночі ворог знову гатив по українських містах, не тільки там, і вже традиційно обстрілював соціальну інфраструктуру та житлові масиви. Від початку доби від окупантів дісталося Харківщині та Дніпропетровщині. Подробиці у нашому сюжеті.
Під прицілом окупантів знову був Харків. По місту з Білгорода летіло 5 ракет. Де впали, встановлюють правоохоронці. Кілька самоліквідувались, судячи з аматорського відео, ймовірно, на території Ерефії. Харківській області дісталось більше. Снаряди прилетіли в низку районів. В Ізюмському знищили кілька приватних будинків. Поранені четверо. 50-річного чоловіка вбито, повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Кілька разів росіяни гатили по Печенігах у Чугуївському районі. Внаслідок влучання зайнялась п'ятиповерхівка. З будинку евакуювали десятеро, пораненого чоловіка госпіталізували. На Дніпропетровщині ворог градами гатив по Нікополю та Червоногригорівській громаді. У Червоногригорівці ворог поцілив по центру селища. Поранено чоловіка. Наразі він у лікарні у важкому стані. Всього у селищі пошкоджено 12 будинків, ліцей, селищна рада, лінії електропередач. По Мирівській та Марганецькій громадах гатила ворожа важка артилерія. Люди вціліли, але через пошкодження електромереж 3000 сімей лишилися без світла. Оксана Опришко, телеканал «Київ».